Вірш на сьогодні Іоанна, перша глава, сімнадцятий вірш. Господь же повелів великій рибі проглотнути Йону. І був Йона у череві в риби три дні і три ночі. Слухаємо значення цього вірша. Відносно Ісуса Христа вся риба представляла Його гріб, у котрім Бог Єгова пам'ятав про нього. Щодо послідувателів Ісуса Христа, останка тепер на землі, то риба представляла Божу охорону у часі ув'язнення, охорону від дальшого злобного нападу ворога. Ісус не міг був вийти з гробу, з землі живим, якщо би не сила всемогущого Бога. Так як Бог ужив своєї сили і велів риби видати Йону або викинути його на берег. Останок, стриманий і ув'язнений, не міг ніколи дістатися на волю і служити Богу, якщо би не Божа сила була вжита з його любові і доброти до нього. Ворог міг був тримати Божих людей у в'язниці аж до смерти. І такий був його замір ворога – тримати людей у в'язниці до смерти. Та Божа воля була інакша. Бог увільнив їх у вічу всякого противенства. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тобто номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, Єгова Бог відкриває нам, як спрацювала сила Божої охорони над працівником Божим, котрого Бог підняв до праці і дав йому приказ виконати її, ту працю Божого заміру.
І так, приклад показано, що Йонові даний був приказ йти в Ніневію і дати осторогу ніневійцям про Божий замір, який стоїть над непослушними. Зразу ж в прикладі показано, що як Йона, так і Ісус Христос попадає у таку обставину, що на людський погляд казалося би, цьому працівникові, котрий отримав приказ від імені Бога, тільки смерть вже стоїть у факті. І так, у людський погляд, якщо кит риба проковтнула Йону, мав би вийти Йона звідти. Ну, чого так ви? Тихо кажете.
Людський погляд неможливо.
Він не мав вийти звідти, так?
Ну.
А у Божий погляд чудо сталося. То єсть, і той кит риба оказався підводною лодкою, котра працівника допровадила до праці. Це чудом було зроблено, бо там працювала жива присутня сила Єгови. А тепер же у прикладі зразу приводить нам, як три дні з половиною Йона був у чреві кита, так Ісус Христос у гробі був, у землі. Яка сила підняла його? Чи не та сама, що Йону припровадила до праці? Так Ісуса Христа. І так всі, хто попадають у такі обставини, що кажеться, що то смерть приходить, або кінець роботи, а Єгова показує, ні, продовження йде. Керівництво Єгови далі, живою присутньою силою Єгови провадить працівника. Тому тут сказано, що до послідователів Ісуса Христа останка тепер на землі, то риба представляла Божу охорону у часі ув'язнення, охорону від дальшого злобного нападу ворога. Тобто ми знаємо, що Божий нарід теж був три дні у гробі. Тобто показано було, що Божий нарід був кинутий в темницю.
що на третій, четвертий день тіло вже в гробі смердить. Тобто, якщо після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народ Божий, котрий сприйняв царя і царство Ісуса Христа і розпізнавав, а його кинули в в'язницю, то людський погляд показував про те, що таке отвращення стало до цього народу, що казалося, що йому лише гроб, смерть і виходу вже не буде. Єгова визволив їх із тюрми. Бо сперва йшли такі обставини важкі, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році цей народ, котрого кинули пожизненно в тюрму на вісімдесят років, то ніхто не мав вийти звідти. Так як Йона не мав вийти, якщо би не сила Божа торкнулася, так як Ісус Христос, якщо би не сила Божа торкнулася його, він би в гробі так і залишився. Так само і робота, котру розпочав Ісус Христос тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року через вірного остатка на землі, казало собі на людський погляд, що вже тій роботі зробили кінець, бо їх кинули в тюрму, в в'язницю пожизненно, тобто на вісімдесят років, звідти вже ніхто не мав вийти. А вони навіть року часу не просиділи і були визволені. Отже, про це тут мова йде, що як сам Ісус не міг був вийти сам з гробу, з землі живим, якщо би сила всемогущого Бога не торкнулася його. Так само і тут вірний народ, котрий був засуджений, він не міг би вийти звідти, якщо би сила Його не, не визволила їх звідти, із того полону, із тої тюрми. Тому сказано, останок стриманий і ув'язнений не міг ніколи дістатися на волю і служити Богу, якщо би не Божа сила була вжита, і його любов і доброта до них не була проявлена. Тому, як бачимо, Єгова коли проявляє милість і ласку свою? Коли на людський погляд, кажеться, гроб і виходу вже нема. Як за Йону, так можна було подумати, що його кинули у воду, втопили у воді. Але оскільки він ніс приказ Божий, писалася пророча образна картина, то ми бачимо, що він не помер там. А він, попадаючи У таку обставину, то есть, будучи в череві вже риби, молиться і каже: дякую, Боже, що ти почув мене, я храм твій бачив. Тобто він побачив, життя продовжується, це чудо, не може жити чоловік у такому стані. Притом три дня. Тож ми бачимо, дійсно, ті, хто віру мають, бо, як бачимо, Йона там показав, що у нього віра стояла далі, життя продовжувалося. Але на людський погляд, то вже не мало бути життя, там мала бути смерть. Так само, коли Ісусу Христу зробили смерть, сила Єгови торкнулась Його, підняла Його, і так же само і кляса остатка з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли залишилися на землі, то казалося, що вже все. Диявол прийшов у великій лютості, знає, що йому короткий час, він хотів знищити не лише Божий народ, а все людство. Но Бог скоротив ті дні, Бог визволив свій нарід, і нарід виконав Боже призначення. Сім труб трубіло після того, коли визволені були вони із тюрми. До цих труб сьогодні погляньте, усі проповідники кажуть, до проповіді, до проповіді, котра була виконана, було звернення стояло. Зараз йде вирок суда. Зараз треба говорити про день пімсти. Що ми сьогодні і в студії будемо мати більш повну ясність, що мав на умі пророк про цей день, але він ще не прийшов. Що прийде час Божої пімсти ворогам. Не лиш вороги робили шкоду Божому народу. Прийшов час, що по ділам рук їх Єгова воздає сьогодні зарплату. Пімсту дає їм, але дає справедливо. Не свою злість над ними, а по ділам рук відбирають зарплату. Що робили? Від своїх рук тепер мають отримати велике розстройство, іменно розочарування, депресію внутрі в умі, в серці і позорною смертю будуть помирати. Без надії вже на Єгову. Ті, котрі з вірою в Єгову і з порядком Єгови жили, то ми бачимо, що вони були визволені, охоронені, Єгова охорона стояла над тими, хто бажав виконати волю Божу. Бог, каже, увільнив їх у вічу всякого противенства, якщо хтось противиться, не признає, сумнів має, сумнівається, а може не дійде, а може не виконає, а може не зможе.
Єгова додає всім тим, що мають віру в нього, помочі й сили вчасно. Це так значення його.